Я воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю, урочисто клянусь боротися за повне визволення усіх українських земель.
Твоє життя не в тебе вже в пріоритеті, а в пріоритеті життя твоєї країни.
Згадати все разом із третьою штурмовою. Саме під такою назвою у Дніпрі відбувся вишкіл для випускників тестового тижня та учасників української молодіжної громадської організації «Центурія». Його основною метою було відновлення в пам'яті учасників вже здобутих навичок, удосконалення тактичних вмінь та їх відпрацювання на практиці.
Сьогодні ми зібрали і молодь, яка тільки починає свій шлях підготовки до служби в лавах Збройних сил України, і випускників тестового тижня, тобто ті люди, які пройшли вже випробувальний тиждень в нашій бригаді, отримали певні знання, вміння, навички і хочуть їх покращувати. Маємо усвідомлювати, що сучасна війна не має гендерної ознаки, і захищати свою батьківщину мають бути готові як чоловіки, так і жінки. Тому ми відкриті і для хлопців, і для дівчат.
На вишколі були кілька локацій, а саме вогнева підготовка та робота зі зброєю, також тактична медицина і теорія роботи в малих бойових групах. Особливу увагу приділяли патріотично-виховній роботі з цікавим історичним екскурсом. Подібний захід проводиться вперше, але майже одразу стало зрозуміло, що багато учасників вже задоволені рівнем підготовки. До речі, побачили ми серед учасників вишколу чимало жінок та дівчат, котрі вже встигли пройти тестовий тиждень.
Один тиждень навіть у нас кількість жінок переважала, ніж кількість хлопців. Да, дівчат у нас дуже багато, причому дівчата, які вже хочуть йти і бути штурмовиками, що ви розуміли. <laughs> Це правда. У них вже є мотивовані заздалегідь. Їм просто треба сказати, просто допомогти. Шабля, от вона хоче бути штурмовиком. Така мала дівчина, важить там 50 кілограмів, але хоче бути штурмовиком. Ну, що я можу сказати? Ну, я не буду її відмовляти нічого, просто я хочу її максимально натренувати перед тим, як вона піде в якийсь підрозділ.
Знайомтесь, це Юлія. Їй всього 18 років. Дівчина сама із Запорізької області, але тимчасово мешкала за кордоном. Аби стати штурмовиком, покинула все. Таємно від мами повернулась в Україну, пройшла тестовий тиждень і готується долучитись до третьої штурмової.
Матері я вже сказала, що я збираюся долучитися до війська, вже коли сиділа в рекрутинговому центрі, коли я вже заселилася на тестовий тиждень. Ну, у неї немає вибору, вона досі за кордоном, тому вона просто прийняла мій вибір, бо це мій шлях, це моє життя. Бо є щось більше за почуття страху, є бажання, є мотивація, є розуміння того, що це потрібно нашій країні.
Ну і, можливо, правильно розставлений пріоритет, коли твоє життя не в тебе вже в пріоритеті, а в пріоритеті життя твоєї країни.
Отримувати нові навички та вдосконалювати набуте раніше дуже важливо, запевняє керівник осередку «Центурія» Ріко. І попередня підготовка має неабиякий сенс. Саме вона може врятувати особисте або чиєсь життя.
Були хлопці, які долучилися до лав організації громадської організації «Центурія» і пробули у нас півроку до відправки, тобто в бойову бригаду, до лав 3-ї штурмової. Вони на учебному вже полігоні багато знали, ніж там інші люди, які просто прийшли і просто взагалі нічого не знали. Вони не знали, як просто тримати зброю. Тобто наші хлопці, які виходенці нашої організації, просто там були, прям як спецназ, це я би сказав.
Також ми мали змогу поспілкуватися з Андрієм, хлопцем, який слідкує за медициною, набуває нових знань та постійно вдосконалюється через чисельні курси. На заході він був інструктором з тактичної медицини та ділився своїм багатим досвідом.
Основна задача – це нагадати людям те, що вони здобули на тижні, деякі навички відточити, щось нагадати, щось додати нового, тому що інформація з кожним днем все більше і більше. Є доволі непогана база, але її постійно потрібно оновлювати. Якщо люди забувають її оновлювати, наприклад, ті ж самі накладання турнікету, то з часом вони втрачають ці знання і вміння, і їхні результати погіршуються. Це навичка, яка може врятувати твоє життя, твоїх близьких або просто співгромадян кожен день.
Основні поради, які дають інструктори, це не боятися ні в житті, ні на полі бою, ні у тренуваннях. І радять кожному прийти, спробувати себе на тестовому тижні та зрозуміти, що можеш більше, ніж здається. Якщо раптом відчуєте, що це не ваше, можна спокійно повернутися додому. Проте такі випадки поодинокі, і більшість тих, хто вже пройшов випробування, долучаються до лав третьої штурмової.
Коли я йшов в цю бригаду, я на початку війни служив в ТРО, і після першого року проходження служби в ТРО і війни на фронту в ТРО, я вирішив перейти в третю окрему штурмову бригаду. Я скажу так, у мене страх адський був, коли я переводився, тому що звучить штурмова, і це дуже страшно звучить. Але по факту це не означає, що ти повністю кожен день штурмуєш. В тебе дуже багато навчань. На фронті ти перебуваєш там тижня півтора, два від сили. Все інше ти навчаєшся. Ми цінуємо кожного бійця, тому що боєць – це як золото. Не можна так, щоб розкидуватись направо-наліво людьми, їхніми життями.
Яскравим фіналом вишколу стала містерія. Це вогняне дійство під молитву українського націоналіста, глибокий текст якої був написаний ще у 1936 році в польській тюрмі українським націоналістом Осипом Мащаком. За легендою, ця молитва була написана кров'ю на стінах тієї тюрми, і вона була обов'язковою до вивчення ще в ОУН.
Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурою вітрів кавказьких! Прилинь бурою вітрів кавказьких! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Сьогодні навички, котрі учасники отримують на тестовому тижні та на подібних заходах, вкрай важливі. Вони дозволяють майбутнім бійцям краще координувати свої дії в умовах стресу та швидких змін обставин, що є вирішальним під час бойових операцій. Отримані навички значно підвищують шанси на успішне виконання завдань і збереження життя на полі бою. Якщо у вас є бажання спробувати себе на тестовому тижні, то звертайтесь за посиланням у дописі.